Топ п'ять рюкзачків для дівчаток. І так, перший рюкзачок в ніжно-рожевому кольорі з таким синім зайчиком-електриком. Має одне велике відділення, трошки менше, ще менше і ще кишеньки по боках. Дуже стильовий рюкзачок в чорному кольорі, який сподобається просто всім дівчаткам. Велике основне відділення і ще два менших карманчики по боках і ще один ззаду. Один із найцікавіших моделей в Кеті Сохо з такою цікавинкою. Погляньте, яка краса! А ззаду м'якесенькі ручки, кріплення між ними та ще й ось такі світловідбиваючі стрічки. Рюкзак, який тримає свою форму в такому красивезному рожевому кольорі з сердечками. У нього змійка по всьому периметру, а ще кишенька спереду. Кишеньки по боках, а ззаду м'якесенька спинка з м'якенькими ручками та ще й з кріпленням між ними. Рюкзак в красивезному сірому відтінку, двома великими кишеньками, спереду ще маленька кишенька по боках і ззаду великий карман. Додатково гаманець. Приходь та забирай свій рюкзачок, а ще більший асортимент ти знайдеш на сайті Кеті Сохо.